Зараз на посіві а, соняшника по кукурудзі. Повний нуль. Кидач соломи і полови, якось масу все одно є такий волок здуває.
To the age of cybernetics.
Посівається соняшник від компанії Ліда. Ті купи решток. І...
Future is here. Where humanity is augmented to achieve what was once thought impossible. Welcome to the age of cybernetics.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, з вами я, Владислав Чайковський. Сьогодні я в господарстві знову ж таки у Мрихіна Юрія Миколайовича на посіві соняшника по технології No-Till. Зараз відбувається посів основної площі. Не забуваємо, що в нас демополе. Буде також відео з посіву демополя. Зараз на посіві а, соняшника по кукурудзі. Повний нуль, е, трактор Deutz. До речі, огляд на сівалку Great Plains ви можете побачити. Потім силочку залишу і в описі, і в першому закріпленому коментарі. Я робив огляд на Green Plains і на Кун. Значить, норма висіва п'ятдесят п'ять тисяч, глибина заробки насіння п'ять сантиметрів. Насіння зараз вам покажу. Значить, сіється без добрив. В принципі, вологи дуже-дуже багато. Тобто я зараз піду вам на поле, покажу. Місцями прямо забиваються култера вологою землею, тобто воно так налипає і вологи дуже багато. Зараз поки обід, в мене є, в принципі, час засняти в тракторі вступ в відео. До речі, відео про збирання кукурудзи на цьому полі я теж залишу в описі і зроблю вам ставочки. Ми тут з Ігорем Андреєвичем косили кукурудзу на Нью-Холланді по дев'яносто центнерів. Тут була вона посіяна по нулю, по соняшнику, тепер знову сіємо соняшник. Да, трішечки е, можу сказати, що не дуже гарно в плані сівозміни, але е, Юрій Миколайович ввів горох, і тому так виходить, що там десь е, виходить не дуже гарна сівозміна. Тобто е, тут була пшениця, кукурудза, соняшник, кукурудза, знову соняшник. Ну, не дуже добре, але я ж кажу, трішечки по відсотках потрібно поля розділити по різних культурах. Ну, бажаю всім приємного перегляду в посіві соняшника No-Till дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, а ось такий фон виходить після посіву, бачите, де немає великої маси взагалі, тут іде майже ідеально, як стріптіл майже виходить, бачите? А чого так виходить, бо все одно, хоч і стоїть на, на комбайні гарний розкидач соломи і полови, якось масу все одно як такий волок здуває потім за зиму. І тому, от бачите, де менше маси, отак виходить, де трішечки більше, то тут, звісно, може не так ідеально все.
In a world of constant evolution, where the line between man and machine begins to blur, a new age of possibility emerges, where humanity is augmented to achieve what was once thought impossible. Welcome to the age of cybernetics.
Друзі, висівається соняшник від компанії Ліда. Ну, хто знає, раніше це був Євраліс. Гібрид Ароматік. Я думаю, багато хто знає цей гібрид і його характеристики, проправку його і все інше. Не знаю, друзі, чи чутно вам буде, але є ось така ось в посіві проблемка. Це забивається сівалка. Горне ось такі великі купи решток. І ось допомагаю трактористу Андрію, щоб трішки його хоч розгорнути, але воно нагортує так, такі кучі. І ось така картинка виходить. І ось намагаюсь якось його більш рівномірно розкидати.
The future is here. Brilliant minds push the limits of what we thought was possible, pushing the boundaries of human potential, where technology can enhance us beyond our wildest dreams.
Що ж, друзі, знайшов хоча б місце, де нема вітру, і не в тракторі, а зайшов в лісополосу, гарну таку. Хочу завершити своє відео. Дякую всім за перегляд. Слава нашим Збройним силам України, які кожен день боронять нашу землю і бережуть наші і ваші життя. Я думаю, наступне відео, скоріш за все, це буде посів саме демо. Це в нас Євросем, Еліта Селект, вніс три компанії по нулю, по кукурузі. Такий самий фон, як сьогодні був у відео, тільки на іншому полі. Ну там, в принципі, все таке саме. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Бажаю всім перемоги, миру, води та світла. Всього найкращого. Бережімо ґрунт.